Мої вітання! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску футзальні та волейбольні пристрасті. Окрім цього, поговоримо про вдалий старт ОДЕКу у сезоні. Кардинал продовжив виступи у екстралізі. У четвер рівняни на виїзді боролися за очки у Харкові з тамтешнім «Локомотивом». Матч видався для кардиналівців не дуже вдалим. Для обох команд перемога в цьому поєдинку була важлива. Для харків'ян це була можливість закріпитися в четвірці, а для «Кардиналу» це був шанс наблизитись все до тої ж четвірки. Високі ставки на кону відобразились і на грі обох команд. Колективи на ризик не йшли, грали на середніх швидкостях. Це відклало відбиток і на видовищності матчу. Перша половина першого тайму пройшла без особливих бойових дій. Аж на одинадцятій хвилині харків'янин Дмитро Клочко зумів забити гол. Після цього «Кардинал» значно почав збільшувати оберти і все частіше атакував. Але як в першому, так і в другому таймі більше нікому забити не судилося. Але як в першому, так і в другому таймі більше нікому забити не судилося. Матч так і закінчився з рахунком один нуль на користь «Локомотива».
В первом тайме мы имели массу моментов для того, чтобы забить один, два, три, возможно, и больше мячей и играть немножко по-другому. К сожалению, не реализовали, поэтому второй тайм была игра нервов в силу, в силу определенных причин. Физически мы сейчас не в лучших кондициях.
До своєї команди претензій не маю. Вважаю, що ми сьогодні достойно виглядали, создали, особливо в другому таймі, немало моментів. Могли би переломити і, і як зіграти в нічю, так і, так і виграти. Ну, і це так як це є, ще, як говорять тренера, це футбол, футзал, непередбачене. Тобто можна виграти, можна і програти.
Після поєдинку в Харкові рівняни таки зберегли за собою п'яту сходинку в турнірній таблиці, а наступний матч «Кардинал» проведе вдома проти івано-франківського «Урагану» двадцять п'ятого березня. В останній момент минулого тижня рівненська «Регіна» відправилась до Южного, аби поставити крапку в цьогорічному сезоні Суперліги. За день до матчів на сайті Федерації волейболу було повідомлення про те, що рівнянки на поєдинки не їдуть. Втім, «Регіна» гроші знайшла і таки відправилась на Одещину. Особливої інтриги у протистоянні «Хімік-Регіна» не було. Рівнянки-аутсайдери, команда-суперник – лідер цьогорічного чемпіонату. У двох матчах господарі майданчику суперникам із Рівненщини шансів не залишили. Перший поєдинок «Хімік» виграв в суху три нуль, переконливо перемігши у трьох партіях. На наступний день сценарій повторився і знову поразка «Регіни» три нуль. Таким чином, сезон місцева команда закінчила на останньому місці.
Понятно, что никаких э, крупных задач э, о выигрыше не могло быть и речи. Э, возможность обыграться молодежи у меня в этом году вообще, в принципе, э, Молодежная команда, и учитывая еще эти негаразды с травмами э, и денежными, финансовыми проблемами, э, команду, как говорится, тепало. Хотя, хотя, вот к концу чемпионата некоторые игроки, которые пришли в этом году к нам в команду, я считаю, что набрали определенный уровень, и это даже оценивают и тренера других команд.
За сумною статистикою для рівненських вболівальників, у другому сезоні у Суперлізі рівнянки жодного матчу не виграли, хоча три очки вони таки здобули. Чи залишиться рівненська команда у Суперлізі, поки невідомо. Рівненські армреслери боролися не тільки на руки, а й з нестачею фінансування. За власний кошт місцеві спортсмени поїхали на чемпіонат України. Ентузіазму у рукоборців вистачало. П'ятеро спортсменів привезло шість медалей. Армреслінг в останні роки на Рівненщині зробив чимало кроків вперед у своєму розвитку. Місцеві спортсмени неодноразово перемагали на всеукраїнських та міжнародних турнірах. Нині місцева команда у складі п'яти чоловік відправилась на чемпіонат України. І там місцеві хлопці здобули чергову порцію медалей.
Первое место у нас в команде э, в категории восемьдесят килограмм. Это новая категория для Жоха. Он выиграл эту категорию безукоризненно. Также восемьдесят пять кил-, девяносто килограмм, извините, выступил Соколовский Андрей. В финале проиграл мастеру спорта международного класса с Харькова, занял второе место и выполнил норматив мастера спорта. И Новак Михайло в категории семьдесят пять также само занял второе место. И Микитюк Алексей занял второе место в, в категории пятьдесят пять. Девочка тоже была, но она в призы не попала, заняла четвертое место.
До цих змагань готувалися спортсмени серйозно і довго. Однією із причин такої малої кількості членів збірної області, яка поїхала на турнір, була нестача фінансування. Із ситуації спортсмени вийшли просто – поїхали за власний кошт.
Уровень подготовки был весьма длительный, и хотя там поехали как бы за свой счет, я думаю, что эти деньги вернут в последующем нам. Но они, я думаю, уровень подготовки, который проходил, они должны были поехать по-любому, потому что все готовились на выс-, высокие результаты. Поэтому три человека имеют право поехать на чемпионат Европы, который состоится в Азербайджане в Баку.
Наступним серйозним виїздом рівненської команди буде юнацький чемпіонат України, який заплановано провести в квітні в тому ж Харкові. А після чемпіонату Європи рівненські спортсмени поїдуть на чемпіонат світу у Вільнюс. Висловити недовіру намагались цього тижня голові обласної федерації футболу Михайлу Кривку. На вимогу ініціативної групи скликали позачергове засідання виконавчого комітету. Одними із основних питань були перегляд витрат та переобрання очільників обласної федерації. Що з цього вийшло, дивимось далі.
Засідання виконкому розпочалось із доповідей про плани на змагальний дві тисячі чотирнадцятий рік. Далі члени виконкому у порядок денний внесли питання про переобрання очільників федерації. Причиною цих подій стало те, що минулого тижня голова організації одноособово листом від імені Рівненщини висловив підтримку у конфлікті у Всеукраїнській федерації діючому президенту Ф Ф У Анатолію Конькову. Такі дії обурили членів виконкому, бо вони переконують, не підтримують одноосібного звернення. Під час позачергового засідання комітету футбольні чиновники поставили під сумнів і прозорість витрат обласною федерацією за головування Михайла Кривка.
Ми не можемо провести змагання, тому що суддів нема чим оплатити. А ми шикуємо, ми держимо шість чоловік в штатних персоналі федерації. Це хіба справедливо?
Після двох годин полеміки члени комітету вирішили скликати позачергову обласну конференцію, яка відбудеться вже тридцятого квітня.
Проводимо конференцію, значить, обираємо тоді, або кого там, кому там довіряють, той буде керувати, а кому не довіряють, той не буде керувати. Так? І тоді будемо говорити за структуру, за штати, чи той, хто буде відповідати за цю ділянку, буде говорити, порушувати закон в даному разі, що взяли, скоротили, і ви мені розказуєте, що є рішення скоротив. Я можу скоротити тільки у відповідності до трудового законодавства.
Саме на позачерговій конференції оберуть нове керівництво та переглянуть бюджет та штат працівників федерації. На думку членів виконкому, останній дуже роздутий. Поки футбольні чиновники з'ясовують, хто правий, боксери впевнено роблять свою справу. Минулого тижня місцеві спортсмени пройшли одразу двоє змагань – юнацький чемпіонат області та першість Рівненської ДЮСШ номер п'ять. Як до п'єдесталу йдуть справжні спортсмени, дивимось далі. На юнацькому чемпіонаті області на ринзі зійшлися спортсмени дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження. У спортзалі Рівненської ДЮСШ номер п'ять зустрілися боксери із Кузнецовська, Сарн, Рокитного, Дубного та Острога. Рівне на змагання виставило цілих три команди. Основною ціллю обласних змагань був відбір учасників на майбутній чемпіонат України.
Ми зараз проглядаємо найкращих боксерів. У нас орієнтовно десь сім-вісім чоловік, які можуть на такому рівні представляти область. Цей чемпіонат, він перш за все для того, щоб популяризувати бокс і для того, щоб проглянути наших спортсменів, тому що це юнаки, вони ростуть з кожним роком, багато вже цікавих з'являється хлопців, які вчора вони досить не могли на такому рівні боксувати, сьогодні вже щось можуть.
На наступний день після обласних змагань проходила і першість ДЮСШ номер п'ять з боксу. Учасників тут було менше, але інтриги та боксерського запалу на ринзі вистачало. Організатори кажуть, що ціль змагань проста.
Ми робимо це для того, щоб бачити своїх учнів, як вони готовляться, як з ними працюють тренера, І що потрібно для того, щоб ми могли десь приймати участь вже на більш конкретних змаганнях, тобто на міжнародних турнірах, на чемпіонатах України і так далі.
На ринзі в нелегкій боротьбі у обласному чемпіонаті неофіційну командну першість виборола ДЮСШ номер п'ять, срібло у місцевого клубу імені Веремчука і бронза у товариства «Колос». Кілька золотих медалей завоювали і гості із районів області. Грали цього тижня справжні ветерани волейболу Рівненщини. Цьогорічний обласний чемпіонат проводиться вже в десяте. Минулих вихідних обласний центр приймав четвертий тур змагань. Незважаючи на нестабільну ситуацію в країні, спортсмени викладаються на майданчику повністю.
Чемпіонат, зважаючи на всі перипетії в наш, в нашій країні, ми проводимо, стараємося проводити на належному рівні. Команди практично йдуть, є декілька команд, які йдуть без поразок, є декілька команд по одній поразці, тобто зараз приділити, хто буде в фіналі, практично неможливо.
Всього у чемпіонаті бере участь вісім команд. Основними претендентами на перемогу традиційно є Рівнегаз та команда із Рокитного. Втім, серйозний бій дає суперникам і сарненський колектив. У четвертому турі вони отримали першу поразку. Тренер сарненчан переконаний, що успіх його команди напряму пов'язаний із добре розвиненим районним чемпіонатом.
В Сарненському районі вже проходить одинадцятий чемпіонат з волейболу району, в якому беруть вісімнадцять команд в районі. Такого ніде в області немає, я просто рекомендую всім. І це йде чемпіонат з роз'їздами. Всі грають в два кола, а потім ще є і кубок району, розумієте? І так що це тренується.
Після четвертого туру на спортсменів чекає ще три етапи змагань, а у травні найсильніші команди зійдуться у боротьбі за медалі у фіналі чотирьох. Фінішувала зимова першість міста з футболу пам'яті Володимира Шморгуна. Інтрига у фіналі була серйозна. На полі зійшлися два непримиренні суперники – Оржівський ОДЕК та Ф К Малинськ. Віддані вболівальники рівненського футболу добре пам'ятають минулорічне протистояння команд, які вийшли у фінал. І от розіграш першого трофею в сезоні, і знову вирішується питання, хто сильніший. На майданчику впродовж ігрового часу командам дуже не сприяла погода. Постійний вітер та дощ не дозволяли гравцям показати всі свої вміння. У підсумку основний час закінчився з рахунком два два, і на команди чекала футбольна лотерея. Тут сильніші нерви виявилися в Оржева. ОДЕК здобуває перший трофей в сезоні. Натомість гравці Малинська особливо не засмучуються. Підготовкою вони задоволені і повністю готові до чемпіонату.
В прошлому році не вдалося зайняти чемпіонство. Будемо питатися в цьому році взяти чемпіонство, але у нас ще є, будемо, ну, так як ми говорили з президентом, от, є план, щоб ще заявитися на аматорську лігу. Тобто ми будемо пробувати і там себе, і в області. Ну, тобто задача буде стояти, як виграти.
Другий поспіль тріумфатор зимової першості з футболу Оржівський ОДЕК своїм результатом лишився задоволений. Разом з тим, після церемонії нагородження президент клубу дав відповідь на одне з найінтригуючих питань місцевого футболу. ОДЕКу в цьому році в другій всеукраїнській лізі не буде.
Плани найвищі по всіх напрямках. Зразу скажу, що другої ліги не буде.
Ми відізвали свій, свою заявку на участь в другій лізі, так що зараз Україна, Кубок першість, першість області і Кубок області.
Слід зазначити, що бронзові нагороди у матчі за третє місце вибороло Садове. Вперше визначали кращу юнацьку команду, нею стала ДЮСШ «Верес». Звання кращого новачка змагань отримала команда «Верхівськ», приз справедливої гри отримала команда «Продторгобладнання» і втішний кубок за волю до перемоги вручили гощі «Амако». В один день із фіналом міського турніру пам'яті Володимира Шморгуна стартував другий футбольний кубок Федерації, присвячений пам'яті ще одного визначного рівненського тренера Леоніда Молчановського. Організатори змагань кажуть, що стартом задоволені.
У нас завжди була проблема з погодою, але ви, як бачите, погода нам е, сприяє в проведенні на високому рівні цього турніру. От, це основне. Як завжди, грає юнацька команда у нас Д С Ш «Верес», що на попередньому турнірі пам'яті Шморгуна вони показали найкращий результат серед юнацьких команд. Здобули чотири очки, граючи з сильними дорослими командами.
Всього в цьогорічному Кубку Федерації зголосилося взяти участь дванадцять команд. Практично всі вони пробували сили у міському турнірі Шморгуна. Для футболістів це практично останні ігри перед стартом сезону великого футболу на Рівненщині. Зіграють команди на Кубку Федерації одинадцять турів, а ім'я переможця другого турніру стане відоме вже всередині квітня. І після перших двох турів команди поки у турнірній таблиці розміщені наступним чином. Лідирує Амако із Симонова, другим іде Городок, Мізоч-Продукт поки третій, Верхівськ посідає четверту сходинку і п'ятірку лідерів закриває Продторгобладнання. Один із фаворитів Ф К Омеляна поки восьма. А наступного тижня в нашій програмі чекайте огляд результатів чергових двох турів Кубка. Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на сайті рівне один крапка ті ві. Побачимось за тиждень у той же час на першому місцевому.